Якщо ти думаєш, що твоє обличчя говорить лише про вік, зморшки або птоз, то це не так. Прямо зараз проведи практику, яка займає лише 2-3 хвилини твого часу. Це мікродіагностика твого власного фейс-коду. Візьми дзеркало або фронтальну камеру на телефончику і уважно подивись, які зони твого обличчя твій мозок помічає, де зони гіперспазмовані, а де ти зовсім не помічаєш, наче вони сплять. І такого буде багато. Обов'язково запиши це. Це знадобиться тобі, коли ти будеш працювати через фейс-фітнес, масажі, тейпування, бо ти будеш точно знати, які зони потрібно стимулювати, активувати, а які розслаблювати.